Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. В цьому випуску, в цьому відео ми спробуємо розібратися із тим, що відбувається довкола постаті головнокомандувача Валерія Залужного і чому вже вкотре і котре виникає інформація з приводу того, що, ймовірно, його можуть відправити у відставку. Ви ж не забувайте на старті цієї програми лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Вчора український інформаційний простір буквально вибухнув. Телеграм-канали, медіа, лідери думок, політики – абсолютно всі почали писати, посилаючись на свої джерела, про те, що в Офісі президента все ж таки прийняли давно назріле питання для них з приводу відставки головнокомандувача Валерія Залужного. Про це написали в буквальному сенсі абсолютно всі, посилаючись на різні джерела. Перевірити це завжди надзвичайно важко, бо це можуть направду напряму сказати дві людини: президент як верховний головнокомандувач, ну і сам Валерій Залужний. Це були абсолютно недоречні емоційні гойдалки, тому що, звісно, для суспільства, для медіа, для військових це певною мірою потрясіння. Тим не менше, на сьогоднішній день з'явилася наступна картина, як все виглядало. В Офісі президента викликали головнокомандувача Валерія Залужного і запропонували йому написати заяву на відставку. Обґрунтування, мотивація, пояснення, чому це має відбуватися під час повномасштабної війни, цей пункт ми опускаємо, його не знаємо, і чи був він взагалі достеменно ніхто вам не скаже. Також йому нібито за непідтвердженою інформацією запропонували відправитись послом в одну із держав, на що головнокомандувач, звісно, відмовився, сказавши, що ані першого, ані другого робити не буде. Чи є заява, невідомо, чи буде рішення, яке має бути опубліковане, звісно, за рішенням Верховного головнокомандувача президента Володимира Зеленського, на даний момент не ясно. Але історія із звільненням Зеленського виринає вчетверте. Вчетверте ми не розуміємо, чи будуть змінювати людину, яка відповідає за тактику, за стратегію, за ведення всієї війни і за всю армію на фронті. Ми, напевно, ніколи не дізнаємося остаточну правду, що стояло за чотирма спробами звільнити Залужного. Правда це чи вкид? Тестують нас, тестують західних експертів, тестують саме воєнне командування. Але найголовніше – це тест, який кожен раз проходить українське суспільство. Воно абсолютно чітко зараз на боці Збройних сил України. Воно абсолютно чітко на боці своєї армії, а відповідно автоматично і, звісно, стає на захист головнокомандувача Валерія Залужного. Фактично, вчорашня позиція, пости, матеріали в соціальних мережах, думки вголос, думки На своїх сторінках вони показали, що суспільство виступає проти. Та неможливо просто втиху, десь зібравшись малим колом в Офісі президента, зробити чи дійти до настільки доленосного рішення. Тож цей тест для суспільства виявився зданим на відмінно. Ну і, звісно, це тест на комунікацію від нашої влади, який вкотре і котре вони провалили. Те, що відбувається в нас із ротацією кадрів, зі зміною людей, хто йде з Офісу президента, хто йде з уряду, з парламенту, це все кожен раз величезні таємниці, ну і якісь кулуарні перемовини. Але допускати це, те, що стосується Генштабу чи Міністерства оборони, неможливо. Знову з нами не поговорили. Вийшов винятково прес-секретар президента, ну і сказав, що ні, такого рішення немає. Але сказати, що ні, таких обговорень не існує, таку думку ми ніколи в житті не допускаємо, цього не станеться ніколи до нашої перемоги, цього не каже ніхто. А отже, автоматично ми це сприймаємо як ймовірний сценарій, який все ж таки розглядається. Ну і, звісно, першими, хто завжди таке підхоплює, це стає російська пропаганда. Фактично, в них вчора було свято, і звинувачувати в цьому чи українських блогерів, чи українське суспільство, чи небайдужих людей неможливо. Ми завжди реагуємо на імпульс. Нам вкидають тему, ми її обговорюємо, ми підтримуємо чи навпаки критикуємо і заохочуємо владу передумати. Але те, що робить тепер російська пропаганда, вони знають. Вони знають, що ми розсварені, вони знають, що влада має свої погляди на те, хто має очолювати нашу армію, а в суспільстві інші. Ну і, звісно, вишенька, така чорна гнила – це завжди пости народної депутатки Мар'яни Безуглої. Хто б що не казав, чи є вона частиною фракції партії «Слуга народу», чи вона вийшла, написавши заяву, чи є вона людиною з Офісу президента, чи ні, але давним-давно її можна було б поставити на місце. В Офісі президента є 1 200 000 на це ресурсів і можливостей. Ну, знаєте, якщо вони вже знаходять агентів Служби безпеки України, які можуть витрачати свій час на те, щоб слідкувати за Бігусами чи за Юрієм Ніколовим, то знайти будь-що важелі впливу на Мар'яну Безуглу максимально просто. Та хоча б сказати інтернет-провайдерам: перестаньте давати їй інтернет. Вчора вона пробила ні не чергове дно. Здається, що нижче падати вже нікуди, коли вона звинувачує головнокомандувача, людину авторитета для суспільства, людину авторитета для військових в алкоголізмі. Каже, ось його найголовніша біда. Ну, знаєте, здавалося б, що українська сторона мала би працювати на запорєбрік, не в буквальному сенсі, як це робить Мар'яна, а працювати, дискредитуючи їх, підбурюючи їхнє суспільство, а не намагаючись помножити розкол в нашому. Ну і, звісно, яке покарання, яку відповідальність вона буде нести за те, що вона намагається дискредитувати головнокомандувача. Ну, а відповідно, звісно, тінь завжди падає на всіх, і на армію в першу чергу. Реакції нашої влади на це немає. Кожен раз вони ховають свою голову в пісок. Хоча я хочу нагадати, що більша частина Офісу президента, як і сам президент, це люди, які прийшли з цієї професії, де говорять, комунікують, реагують, де взагалі вони працювали, багато з них на різних Інформаційних і розважальних телеканалах. Говорити їхня професія. І під час повномасштабної війни, де інформація стає зброєю проти нас, де пропаганда використовує кожен конфлікт, вони вирішили змовчати. Чи збита тема із звільненням Валерія Залужного надовго або на короткостроковий термін – це знову питання, в якому вам ніхто зараз не зможе дати конкретну відповідь. Вочевидь, і після вчорашньої історії ще раз і ще раз можна констатувати факт, що стосунки будуть напруженими. Ну, тому що коли ти дуже хочеш звільнити, а за людину вписується і вона лишається на своїй посаді під тиском суспільної думки, певно, це комусь має не сподобатись. Хоча найголовніше, якщо справді є ідея звільнити будь-кого, це має стосуватися будь-кого, бо незамінимих, бо кумирів просто не повинно бути. Але поясни, що було і що сталося, з чим це ти не згоден, у нас якась нова стратегія на 24 рік, чи ми просто здаємо свої позиції. Говори, і ми тебе обов'язково почуємо. Ну а допоки все, що нам лишається, це збирати думки та оцінки експертів, яким ми довіряємо і які не бояться, що їхні слова матимуть наслідки. Принаймні вчора ці наслідки були позитивні.
«Дзеркало тижня» – одне з найбільш авторитетних українських видань, яке каже, що президент України Володимир Зеленський особисто зустрівся із головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним та запропонував йому піти у відставку. Про це повідомляють джерела. Та «Дзеркало тижня» посилається на свої джерела в Офісі президента та оточенні Залужного. Так, така пропозиція була. Зі свого боку Залужний відповів, що це право верховного головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Що це було? На що ця інформація потрапляє в медіа? Чому в нас знову недокомунікація в надважливому питанні, в суперрезонансному? Зараз спробуємо розібратися. З нами на прямому зв'язку народний депутат восьмого скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, ми вас вітаємо. Вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Пане Бориславе, ну вашим джерелам можна тільки позаздрити, тому що дуже часто ви пишете про щось першим, вас піддають критиці, м'яко кажучи, ну а потім все одно вашу інформацію підтверджують інші джерела і інші видання. Поясніть нам, будь ласка, чи нас знову просто цитували, тому що на нашій пам'яті це вже вчетверте з'являється така інформація, чи просто рішення воно якось підвисло у повітрі, що робити, відправляти у відставку, не відправляти, як взагалі все виглядає?
А дивіться, я би сказав так, можу довіряти тому, що написало «Дзеркало тижня» десь на 95%. Вони трохи помилилися. Вони не збрехали, вони помилилися. А вчора дійсно Зеленський запросив до себе Залужного і Повідомив його, що він вирішив оновити вертикаль влади в Україні. Почне він з Генштабу, а наступним буде Кабмін. І це буде в найближчі дні, місяці, тижні. Ну, от він так пояснив. І сказав, що от є така посада, є така посада, давай послом туди і сюди. Залужний відмовився і сказав, що він не буде нічого очолювати. Він військовий, в нього велика вислуга, він служить в армії. До речі, більше 30 років, якщо не помиляюсь. Так от, і він сказав, що ні, дякую, якщо ви хочете, ви маєте право. Це правда. Після цього Зеленський сказав, окей, але напиши, будь ласка, прохання на звільнення. Саме так був звільнений Кирило Тимошенко. Це без симпатії, це факт. Кирило теж сказали, що треба, щоб ти написав. Ну, що не я тебе звільнив під тиском цієї інформації, а ти сам написав. Кирило, це не Залужний, він написав. А Залужний сказав, ні, я не буду нічого писати. Після чого Зеленський сказав, ну гаразд, але ти звільнений. І Залужний попрощався, ввічливо всі попрощались, поїхав до штабу. Там він повідомив своєму оточенню, що він звільнений. І це було тільки після того, як ця інформація була підтверджена з оточення Залужного, тільки тоді можна було вже писати. Я написав, що в мене спочатку була інформація з офісу, а потім з'явилося друге джерело. Я розумію, що у всіх нас є контакти і комунікації з тими чи іншими особами. І, скоріш за все, з різних джерел ми всі отримали цю інформацію. В мене є зараз декілька запитань. От дивіться, ну, при всіх варіантах я розумію, що «Дзеркало тижня», «Цензор», «Українська правда», всі інші написали все, як є. І досі нема спростування від оточення Залужного про те, що все відіграли назад. Тобто вчора, коли Зеленський повідомив йому, що від до побачення, а від того моменту нічого не змінилося. Так, указ не опублікували. Але як далі дивитися в очі людині, якій ти от звільнив, а тут, бачиш, пішла така хвиля, що ти вимушений відігравати назад. Але кажу зразу, Зеленський реагує не на нас з вами, не на розголос в соціальних мережах. Ні. Він реагує на спілкування з послами G7, які після цього розголосу почали з ним спілкуватися. І кажуть, зробили велику ваву йому в голові через це питання. І от це може змінити ситуацію. Це перше. Друге. А вчора ОПшні канали вкинули версію про те, що Залужний сам попросив Зеленського. Я про це сказав. Але Залужний не просив про це. І в мене запитання про те, що я не вірю, що президент назавжди відмовився від бажання звільнити Залужного. Ну, тільки сліпий не розуміє, що він це хоче. І він знає, і всі знають же про це. Я вважаю, що нікого немає в цій інформаційній бульбашці взагалі, у якої якісь ілюзії. Так от, в мене запитання, а що буде робити Зеленський, який от давно хоче позбавитись Залужного, але бачить реакцію суспільства? Вже бачить. І бачить реакцію наших партнерів. Він відмовиться? Я не впевнений в цьому, але й далі якось зробити це, ну, це дурня.
Угу.
І останнє. Дивіться, вчора Зеленський у своєму вечірньому зверненні не спростував інформацію, що звільнений Залужний, і не підтвердив, що його звільнили. А ви розумієте, чому це було зроблено? Чому він так себе повів? Пані Олено?
Ну, допоки не дуже.
А я вам поясню. Ще вчора ввечері вони не розуміли, чи треба відігравати назад, чи ні.
Та ну пане Бориславе, от я не сумніваюся, я не ставлю ваші слова під сумнів, я просто горю.
Вони взяли паузу.
Ну, це ж вже було, казав класик, та це вже було, і треба бути, я не знаю ким, щоб думати, що всі такі, а, міняють головнокомандувача, ну добре, що там в нас далі? Що там відбувається? Нічого, ну окей, ну на добраніч. Ну тобто це було очевидно на старті, що це спричинить просто неймовірний сплеск. Але дозвольте, я тоді ще вкину, та, якщо ми вже там пішли так.
Маленьке запитання, маленьке ще одне запитання. Вибачте, пане Олено, ще маленьке запитання. Гаразд, це було зрозуміло. А не було зрозуміло, що слідкування за бігусами і вкидання потім цієї інформації дискредитує владу і покаже, що служба...
Не було. Оце я точно знаю. Я точно знаю, що люди попереджали і сказали, що так і буде, сказали, ні, так не буде, робіть далі. Але я вас хочу...
А з Мазепою чи не було те ж саме розуміння, що буде який розголос і як на Заході це сприймуть?
Ні. Українці ненавидять багатих людей, їм хочеться, щоб всі були рівні, здавалося владі.
Це не українці. Це ще раз. Ні, пані Олена, ні.
І вони пішли за цим принципом.
Питання не до українців. Я же кажу, в Блумберзі зразу вийшла стаття. Затриманий інвестбанкір, який критикував владу за корупцію. Це не перша стаття, яка була, яка вийшла. Це було зрозуміло, це все на поверхні. І так і тут. Дивіться, я не вважаю їх дурнями. Я відверто не вважаю їх дурнями. Вони там є різні, там є покидьки, зрадники, там що завгодно є. Але вони не дурні. І я не можу зрозуміти, що їх мотивує постійно пригати на ці граблі.
Угу. Пане Бориславе, це одна історія. Це та історія, яка просто спричинила таку хвилю інформаційну, але продовжується хвиля дискредитації. Я не знаю, яку давати в цьому, в принципі, оцінку. Я знаю, що дуже багато людей, в принципі, не хочуть згадувати це прізвище, але якщо це сьогодні стало центральною фігурою російської пропаганди, а я це знаю достеменно, Мар'яна Безугла, яка тепер пише про недоліки головнокомандувача, та не недоліки професійних якостей, не недоліки його як військового, а намагається виставити його тепер, знаєте, людину, яка любить хильнути зайвого. Ну, в мене просто на голову не налазить. Та? Ми маємо говорити, що алкоголік Герасимов, що педофіл Шойгу, що воєнний злочинець Путін. Ми маємо безкінечно топити ворога. Замість цього ми топимо свого. І я взагалі не розумію, що відбувається.
Не ми, а вона. Отут не треба узагальнювати. І тут треба розуміти, що вона і далі виконує завдання, які їй дають в Офісі президента. І не треба розповідати, що вона вийшла з «Слуги народу». Ну, я хочу сказати, є гвалтівник Іванісов, який теж не «Слузі народу», але подивіться на його голосування, всі, всі голосування, як сказав Офіс президента. Подивіться на всіх інших, на того ж самого Юрченко, який теж на корупції був спійманий, на Кузьміних. Вони всі голосують, як каже влада. Хоча всі вони ж не в партії, всі вони вже позбавлені. Одарченко з Гунько, який нещодавно було один затриманий за те, що давав хабар, інший за те, що брав, теж зі «Слуги народу». Але вони всі голосують. Вийти з фракції можна, але позбавитись, я б сказав, зашморга з Офісу президента вони не можуть. Тому це виконання роботи. І це ще раз підтверджує, що Офіс не відмовився. І бачачи реакцію суспільства, вони вкидають Мар'яну, щоб хоч якось мінімізувати. І нічого не виходить.
То не секрет, подібна інформація і чутки були про те, що це може статися. Ну, відповідно, ну, я думаю, що якщо це і так, я поки що не можу цього стверджувати, тому що я достеменно не знаю. Ну, будемо рухатися далі. Все одно задачі по боротьбі відсічі російської агресії, особливо для сектору оборони і безпеки, і для сил оборони, ніхто відміняти не буде. Вони є, і ситуація, вона буде, скажімо так, для військовослужбовців і для бійців, які безпосередньо на передовій, це продовжувати виконувати власні обов'язки.
Для українського війська, для держави України це буде надзвичайно погана новина. Це буде новина, яка дійсно просто, ну, скажімо так, ми точно не заслужили такі новини. І країна, яка бореться, яка працює, і країна, яка зараз донатить, і країна, яка пам'ятає, як Залужний з армією в перші дні, коли навіть Захід в нас не вірив, коли вони, про це вже пише Саймон Шустер у своїй книзі, щоб не було зливу і витоку інформації, він навіть партнерам давав фейкові плани захисту країни. Він каже, можуть напасти. Він каже, ну хорошо, може, дайте ваш план. То щоб захистити країну тоді, він готовий був давати фейкові плани навіть найближчим партнерам, тільки щоб зберегти в секреті, як він насправді хоче боронити нашу державу. І от тут, коли зараз починають з'являтися такі новини, що його можуть звільнити, зрозуміло, що це викликає надзвичайно велике обурення в країни, це викликає надзвичайно велику злість і роздратування через те, що всі розуміють, який великий вклад цієї людини, всі розуміють, як багато він дає для армії, яке важливе його лідерство, яке важливе, власне, його значення для країни. І ось тут якраз таки ми розуміємо, кого насправді боїться Росія. І ми розуміємо, що послаблювати свою команду, маючи таких суперлюдей, маючи таких потужних професіоналів, послаблювати свою команду тільки через те, що комусь це може не подобатися, чи хтось ображений, чи ще щось, зрозуміло, що це не підходить. От, і це якраз, ну, повторюсь, велике обурення. Я говорю, у мене телефон червоний, всі телефонують, всі питають, один в одного перепитують, одні депутати дзвонять другим міністрам, всі намагаються, дипломати, всі на вухах, ніхто не може зрозуміти. Тому давайте зараз по всьому пройдемося. Є інформація, вже різна інформація є. Ми зараз по всіх цих інформаціях пройдемося, я буду читати ваші запитання. Ну, все рівно ми постійно будемо моніторити все те, що буде з'являтися, ну і загалом те, що вже зараз є. Поставте лайк, ми розширимо нашу спільноту, щоб ми могли нормально всі поговорити. Нас 1434 людини вже тут зараз в чаті, 370 лайків. Доставте, будь ласка. Ми сьогодні не будемо читати, хто звідки, просто проговоримо. Тут дійсно важлива новина, я говорю, всі на нервах, тому що ніхто не хоче, щоб це була правда, ніхто не хоче, щоб щось з'явилося. Я не думаю, що звільнять. Мені все-таки дуже схоже це на замір. Питають, міряють, але всі бачать, наскільки зараз заряджена країна, наскільки це нервове питання, і це питання стосується кожного. Ну от є Тетяна, тому я думаю, що, ну, зрозуміло, що відповідає не ОП, за це відповідає президент. ОП не має ніякого відношення до призначення головнокомандувача, навіть попри тому, що у нас є там певні викривлення зараз в Конституції, баланс влади зміщений, Рада загубилася, Кабмін загубився, але все рівно це не Офіс вирішує, це не Білий дім, і не треба путати країни чи Конституції, все-таки це вирішує президент, єдиний, хто вище Залужного у владній вертикалі. Зрозуміло, що над всім стоїть народ, але у владній вертикалі це Зеленський, все. Тому зараз ми не повинні там шукати, хто винен. Зараз головне завдання – це не допустити. Ось це важливо. Так, Залужний президент, Тетяна Гостєва. Я думаю, що точно не впутуйте в політику. Нам зараз головне, щоб дійсно ця людина залишалась на своїй посаді, мотивувала військових, мотивувала західних партнерів і розуміла, що країна б'є ворога, а не займається політичними інтригами, а не займається якимись політичними історіями. Ми зараз не про те, що буде після війни, бо все ж таки я більш ніж впевнений, що вибори точно треба проводити після, і думаю, що їх не буде до, якщо не будуть такими питаннями займатися. Але це історія теж про те, що Ми не повинні зараз зводити це до політики. Він військовий і повинен займатися військовими питаннями. Що буде після виборів, це вже питання після виборів. Тому я думаю, що зараз точно не треба політики. Ну от, а і навпаки, політики повинні розуміти, що їм не треба лізти в військову справу, в якій насправді розбираються в нашій країні військові, які десятками років цьому вчились, займались і пройшли не одну війну.